Все на світі може мама, все виконує якісно та бездоганно. Тому наші любі матері навчили всьому, що вміємо ми.
Якби не ти, я постійно запізнювалася.
Якби не ти, я б просипав перші уроки.
Якби не ти, я б забував вдягати шапку.
Якби не ти, я би не зустрів би весну. Якби не ти, в мене не було б житла.
Якби не ти, я б не вставала так рано, щоб вигуляти собаку.
Якби не ти, я би не навчився грати на фортепіано.
Матусю, якби не ти, я б не могла так вправно доглядати за братиком.
Якби не ти, я б не могла пришивати ґудзик.
Якби не ти, твоя турбота, я би швидко не одужав.
Якби не ти, в мене б не було такої смачної їжі.
Якби не ти, я б не вміла готувати.
Якби не ти, я б не навчився чистити картоплю так тоненько.
Якби не ти, я б не навчився готувати чай з канапкою.
Якби не ти, я б не мала такий гарний манікюр.
Якби не ти, я б не була такою гарною.
Якби не ти, то в мене була б зачіска не дуже.
Якби не ти, то б я так гарно не міг розповідати вірші.
Якби не ти, то я б таки не розібрався зі пральною машинкою.
Якби не ти, я б не навчилася якісно прасувати одяг.
Якби не ти, не міг я ловити рибу.
Якби не ти, я б навіть не знав, від кого чекати поради.
Якби не ти, я не заснув би вночі, загасив би вогник свічі, і на світанку вже не було б нового ранку.
Рідненькі, милі, любі, незрівнянні – це все вміщає слово мама. Без вас не уявляємо життя. Якби не ви, ми б линули у небуття.
Ви наша опора та наш орієнтир, наш стимул та наш командир. Ви найкращий порадник та незмінний наставник. Ви найкращий друг та вимогливий вчитель, бо вам не байдуже, який в нас рівень.
Ви гарний приклад, як життя нам прожити, навчатися, працювати та дружити. Ви приклад жіночості та краси, бо такої, як ви, немає більше на землі.
Ми вдячні вам за любов та ласку, яку отримуємо кожен день від вас.
Бо тільки материнська турбота та усмішка являються орієнтиром у тривожний час.
І що б хто б не говорив, краще мами, боженько, нікого не створив. Ми любимо вас безмежно, як від землі до небес.
Бажаємо кожній мамі на світі тільки кращого. Ми. Ми. Та усім серцем.
Така, як ти, буває раз на все життя, і то із неба, така, як ти, один лиш раз на все життя. Не вистачає каяття, коли без тебе я.